Сьогодні ми з вами розглянемо пилосос компанії Bosch, модель vgc 21 x 200 Пилосос зібраний в Польщі, має двохрічну гарантію на весь прилад, а також 10-річну гарантію на двигун. В даній моделі в комплекті ви маєте щілину насадку для м'яких покриттів, диванів, матрасів, а також е, щітку для прибирання з текстилю. Ще в комплексі цієї моделі є в наявності щітка підлога килим, за допомогою якої ви гарно поприбираєте будь-які покриття, будь це килимові покриття, покриття або ламінат паркет. Пилосос оснащений. Двома трама. один який десятий, який запобігає потраплянню пилу в ваше приміщення. Інший фільтр знаходиться на контейнері самого пилососу. Контейнер має об'єм 2-літровий, а сам пилосос потужність 550 Вт. Інший фільтр знаходиться в самому корпусі пилососа. Його можна дуже легко дістати, а також почистити. На корпусі ви маєте керування по потужності, за допомогою якого ви підбираєте потужність, яку вам потрібно. Або це м'які покриття, диван, матрас, або це килимові покриття, також паркет, ламінат, тверді покриття. Чи вибираєте максимальну потужність. Пилосос дуже зручно пересувати. Він має зручні колесики, за допомогою яких повністю гарно вам рухається в будь-якому напрямку за вами.